Поспіши мені взять за дружину, не знайдеш господині такої. Все робитиму, як ти спочинеш, як в раю за моєю спиною, як в раю за моєю спиною.
Про любов і не тільки актриса Дарина Лагода розповідає волинським глядачам регулярно. Сьогодні на сцені рідного театру вперше дає інтерв'ю про свою дорогу в мистецтві. Під час розмови багато усміхається і ділиться, що полюбити театр їй допомогли батьки, які привели її на виставу. А це було в Криму, куди її сім'я переїхала услід за татом військовим льотчиком. То був 2004 рік.
Та там кожен день було відчуття, наче щось недобре. Там скрізь російські прапори висіли, українську, не знаю, георгіївські ленточки були, нам давали і в школі, російські пісні, ми завжди співали тільки російські пісні. Там взагалі української культури навіть не було.
Попри те, що навчалась Дарина в українській школі, по суті вчила російською.
Я ходила в українську школу, вона була єдина українська школа, але в нас всі предмети російською викладались. Ну, батьки мої україномовні, але так як і вони були з людьми, які російською спілкуються, і я російською спілкувалася, то я завжди вдома російською спілкувалася. Мені навіть було стидно, коли там мама, соромно, коли мама мені там телефонує, вона щось там українською питає, а я при людях не можу відповісти українською, бо мені соромно, що хтось почує.
Попри засилля російської культури, перша її театральна студія та перші вистави були саме там. На сцені театру перед сотнями глядачів Дарина вперше виступила у 4 класі і вже у 8-му на 100% знала, що буде тільки актрисою.
Дуже хвилююче, пам'ятаю, досі пам'ятаю, як я стою за кулісами, і в мене борода починає сама по собі також шевелитися. Воно якось так прижилося, це наче стало своє таке рідне, вистави, гастролі по всьому Криму.
11 років прожила сім'я у Севастополі. Поспішно виїхали 26 лютого 2014-го, коли росіяни окупували Крим. Того ж дня юна актриса теж мала виступати на сцені.
Нічого не пояснювала. Тато залетів, мама зразу почала сумки складати, мене за руку, і ми полетіли на потяг. Я пам'ятаю, як ми сідали в потяг, і палками по потягу дуже сильно били, кричали дуже погані слова. Якраз тоді я мала виступати в той день в тюзі, і так і не виступила на своїй виставі. У мене була головна роль бабки Йошки.
Київ, Миколаїв і Крайній Луцьк. Мігрували за татом військовим. Тепер він разом із сином захищає Україну в лавах ЗСУ. А Дарина уже другий рік розповідає зі сцени різні історії волинському глядачу. Найбільше полюбляє грати для дітей.
Ну, в дитячій виставі можна подуркувати, повеселитися. Ти себе уявляєш маленькою дитинкою, і ти приносиш радість маленьким глядачам.
Насправді, ділиться актору, важливо грати у різних жанрах.
Кожен хоче все зіграти потрошки. Чорну комедію, Я більше люблю комедії. Поки що. Далі, може, як ще виросту, то полюблю більше драми.
А тепер актриса мріє представити глядачам виставу із танцювальними номерами.
Ну, саме такій виставі танцювальній, щоб у нас якась от одна вистава і просто одні танці, танці, танці. Недавно до нас приїжджала Шафа, то там такий розкішний балет, там такі дівчата, вони так гарно танцюють. Боже, то я б теж так хотіла танцювати.
Наостанок розмови Дарина Лагода підсумовує, у її житті театр займає головне місце давно. А тепер, у час війни, Волинський театр став ще її другим домом, де знайшла хороших колег і підтримку. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.